Перейти за посиланням, позичити кошти чи продиктувати код. Ви точно хоча б раз у житті отримували подібне ес ем ес чи дзвінок. Саме так у свої тенета вас намагаються затягнути інтернет-шахраї.
Початку року на території Хмельницького районного управління поліції до підрозділів поліції надійшло понад сімсот звернень щодо шахрайських дій по відношенню до громадян, які проживають на нашій території обслуговування. В загальному на сьогоднішній день є дуже багато видів шахрайства, але найпоширеніші, найпоширеніші шахрайства – це вони в нас в інтернеті. І таким розумним вони висловом називаються фішингові шахрайства. Що це таке фішинг? Це вид шахрайства, метою якої є виманювання в довірливих або неуважних громадян персональних даних. Тобто, а потім з цими персональними даними вже собі здійснювати свої шахрайські схеми.
Схем для збагачення злочинців чимало. Якщо коротко, то інструкція така. Вас можуть попросити позичити гроші або, до прикладу, проголосувати за посиланням. За посиланням також можуть і надіслати відео. Ці повідомлення краще ігнорувати. І найголовніше, їх надсилають зі сторінок або номерів ваших знайомих або друзів.
Хотілося б проговорити про телефонний фішинг, як він відбувається і як потрібно діяти тим громадянам, які, ну, до яких здійснюють дзвінки. Дзвінки можуть бути як від представників банку, так само від операторів наших мобільних мереж. Тобто зателефонували, до прикладу, представник банку каже, що зламали ваш рахунок, чи заблокувалася картка і вам потрібно надати ті чи іншу інформацію по картку, тобто номер картки, чи, до прикладу, зворотній код картки сі ві. То коли такі дзвінки здійснюють, то не потрібно зразу все диктувати і все в телефоні проговорювати. З банку зателефонували, підіть в найближче відділення вашого банку, з'ясуйте, чи дійсно якісь операції з вашими картками чи рахунками здійснювалися. Уточните, потім будете знати, як діяти.
Розповсюджене шахрайство й у сфері купівлі-продажу. Найчастіше злочинці просять оплатити річ наперед. Тож, якщо довіри до сайту чи продавця бракує, краще скористатися послугою після плати.
Потрібно просто бути пильним. По-перше, користуватись, так як я сказав, офіційними, вже перевіреними сайтами. По-друге, операції любі здійснювати тільки в межах цього сайту, на додаткові посилання не переходити, не робити. І найкраще мати або інтернет-картку, да, інтернет-картку, або окрему картку, за допомогою якої ви будете здійснювати, ну, е, е, покупки.
Не цураються наживатися злочинці й на війні. Останнім часом побільшало випадків шахрайства із соціальними виплатами, як, до прикладу, внутрішньо переміщеним особам, так і пенсіонерам.
Вони так само створюють фішингові сайти по соціальних виплатах, як десь внутрішні, так само десь сайти там ООН, допомога на там проживання, допомога для внутрішньо переміщених осіб і тому подібне. І виходить, от, до прикладу, от, да, вам порадили, що є там якась соціальна допомога. Ви зайшли, шукаєте десь собі Попали на цей фішинговий сайт. Знову ж таки, там всі дані треба ввести, номер паспорта, все про вас і ще й картку, на яку вам гроші мають нараховувати. Виходить, всі дані ви конфіденційні свої надали шахраю, шахрай потім робить, ну, любі операції з вашими рахунками, знімає гроші. Ще якщо, до прикладу, десь позламують аккаунти, ще будуть від вас розсилати далі посилання на, на свою цю допомогу соціальну.
Використати ваші дані злочинці можуть не одразу. Це для того, аби приспати пильність. Правоохоронці кажуть, розслідувати такі злочини досить важко, адже часто рахунки, на які здійснили переказ коштів шахраї, знаходяться за кордоном, або ж дані, котрі надають злочинці, фейкові. Тому найкращим варіантом буде не викрити, а попередити злочин. Для цього користувачам потрібно бути максимально обережними, аби вберегти себе та власний гаманець від інтернет-злодіїв. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.